Вітаю, друзі! Просто на друзки. Епічна детонація боєкомплекту російської бронетехніки, що була знерухомлена внаслідок наїзду на міну після прильоту еф пі ві дрону на Покровському напрямку Донецької області. А далі російська кмітливість у дії. Артилеристи М сто дев'ять А шість «Паладін» дев'яносто другої окремої штурмової бригади під час коригування аеророзвідки вразили російський танк, який противник запаркував у гаражному приміщенні. Після прильоту танк загорівся. У цей момент танк здетонував. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. А ось російський танк Т вісімдесят Б. Був і мангал, був РЕБ під мангалом. Зупинила міна. Кинутий танк залишили з відкритим люком. І прошу зауважити майстерність наших воїнів, як на одному диханні дрон різко залітає під мангал і потрапляє у відкритий люк. Після детонації одразу починається загоряння техніки. Браво! А ось знищена російська Б М П три. У кадри потрапляє тільки удар дрона. Після підлетів ще один зафіксувати. Ви тільки подивіться, що залишилося від Б М П. Мокре місце. Техніку рознесло дуже сильно. А ось знищений російський М Т Л Б, знищений російський бронеавтомобіль. Дрони блискуче завдають вирішальних ударів по техніці окупантів, яку кинув екіпаж. Там, до речі, штрафи тепер за таке ввели, але росіяни зрозуміли, що життя дорожче. А ось такий архів потрапив у мережу. На жаль, дату не вказано, але це щось. Ви тільки подивіться на колону техніки росіян. Камази, танки, сонцепьоки, гради, БТРи. Але, на щастя, вся ця колона потрапила під прицільний удар наших воїнів. На відео ви можете бачити, як ця техніка хаотично розповзлася і зазнала серйозних ударів. Браво нашим воїнам! Тим часом кожні метрів сто щось згоріле валяється. Он танк голову втратив. Шкода, прикро, сумно. Окупант прогулюється дорогою, яку називає кладовищем російської техніки. Кожні сто метрів знищені машини, танки з відірваними баштами, обвуглена бронетехніка, згорілі буханки. Радіє, що їхній власний буханець на ремонті, мовляв, пощастило. Але ж міг би теж догорати тут.
Танчик голову Потерял. Вот и тушка его. Там еще.
А ось Донецьк. Підбита російська військова техніка на автостанції Трудовська. Коли в цей район прилітало, російська пропаганда кричала про обстріли мирного населення. Ось вона вся суть пропаганди, а правду не приховати. Друзі, а ми й далі продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на полі бою.
Курская область. За последние две недели российские войска заняли населенный пункт Кременное и урочище Ольговская роща и Кременовская роща. Боестолкновения разной степени интенсивности продолжаются в районе Дарьина, на восточной окраине Толстого Луга, в районе Нижнего Клина и Новоивановки.
Лиманський напрямок. У районі Тернів тривають активні бойові зіткнення. Противник просунувся в північній частині населеного пункту, вздовж вулиць Садова і п'ятдесят років жовтня. Накати тривають у напрямку вулиць Центральна і Фрунзе, де в районі їхнього перехрестя дроноводи З С У завдали вогневого ураження штурмовій групі противника. Торецьк. У центральній частині міста противник закріпився вздовж усієї вулиці Героїв Праці та частково вздовж вулиці Мирна на ділянці завширшки до одного кілометра. Бойові зіткнення тривають у напрямку вулиць Мирна та територіальної оборони. У південній частині, район Забалка, противник продовжує накати піхотними підрозділами вздовж вулиць Дніпровська, Вишнева, Ризька, восьме березня, Миколи Руденка і на східній околиці району. Курахівський напрямок. У східній частині Курахового зберігається висока інтенсивність бойових дій. Противник тисне в напрямку Машинного двору на південній околиці. Південніше Курахового противник просунувся вздовж балки Довга і лісосмуги на ділянці шириною до двох кілометрів та на глибину до майже одного кілометра. Накати російських штурмових груп тривають у напрямку раніше згаданого Машинного двору. Північніше Антонівки противник просунувся вздовж низки лісосмуг на ділянці завширшки до трьох кілометрів та на глибину до півтора кілометри. Бої тривають у напрямку Курахівської Іллінки. На захід від Трудового противник зайняв позиції вздовж лісосмуги на ділянці завширшки до двох кілометрів і продовжує тиснути в напрямку Успенівки, зокрема із району населеного пункту Дальня і в районі Трудового. Великоновосілківський напрямок. На захід від Золотої Ниви і на південь від Шахтарського противник просунувся вздовж низки лісосмуг у напрямку Великої Новосілки на ділянці шириною до восьми з половиною кілометрів та на глибину до двох кілометрів. На північному фланзі російські війська просунулися на захід від балки Капітан у напрямку Роздольного на глибину до дев'ятисот метрів. Накати ворожих штурмових груп тривають.
Тим часом був Безруков, а тепер Безногов, добре хоч не Безголовов. У Ростові-на-Дону госпіталь буквально забитий пораненими військовослужбовцями.
Вот так пацаны наши лежат. Вон, камарад лежит. <laughs> Помощник. Все в проходах. Госпиталя забиты.
Через це солдати змушені лежати в коридорах, а деякі навіть просто на підлозі. Військовослужбовці скаржаться, що замість будівництва додаткового госпіталю місцеві чиновники займаються прикрасами до Нового року. Автор відео звертається до покаліченого товариша на прізвище Безруков, якому після повернення з України саме час міняти його на Безногов <laughs> або Беззубов.
сорок восемь лет был Безруков, теперь Безногов. <laughs>
Ось що має статися іще, що повинні побачити росіяни, щоб не брати участь у цій преступній війні? Друзі, обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Ну і наостанок, могил додалося на кладовищі в Томській області, на ділянці кладовища у Вороніному, де ховають загиблих на війні томичів, стало на двадцять сім могил більше. Незабаром з'являться й нові, поруч є свіжориті могили, а по обидва боки ділянки вбито кілочки для резервації поховань. Таке в Росії знімати заборонено, а ми користуємося можливістю показати росіянам, чого варта трьохденна операція по-путінськи. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!